Перше публічне виконання українського гімну відбулося 10 березня 1865 року у Перемишлі, як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку. На платівку його вперше записали у кьольнському відділенні грамофону у жовтні 1910 року у виконанні Модеста Менцинського. Пісня «Ще не вмерла Україна» вперше була опублікована 1908 року в антології «Українська муза». Уперше її почали використовувати як державний гімн УНР у 1917 році. 15 березня 1939 року «Ще не вмерла Україна» затверджений гімном Карпатської України.
Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення,
Славень публічно прозвучав на фестивалі «Червона рута» у 1989 році. Після проголошення незалежності України 24 серпня 1991-го його вперше заспівали просто в залі Верховної Ради. 10 березня українці святкують День державного гімну України авторства поета Павла Чубинського та композитора Михайла Вербицького. Наш гімн – наша головна пісня, як оберіг нації на усі переламні історичні моменти.
Гімн України!
Ще не вмерла України.
Він у серці, він на Майдані, він в окопах, в очікуванні перемоги.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.